Одною з цілей йоги є прийти до цілісності. Цілісність – це гармонія, це коли всі елементи на місці і ми розуміємо речі так, як вони є, так, як вони були проявлені від початку Всесвіту. З практичної точки зору можна сказати, що це означає для людини прийти до розуміння себе, своєї життєвої позиції, свого місця на цій планеті з точки зору душі дивитись, так? Тому що е, у соціуму завжди будуть ідеї, якими ви мали би бути. Колись я, коли був малий, ну, мала дитина, вона не розуміє всіх цих ідей, е, і я зіштовхнувся з цікавою такою, пам'ятаю, ситуацією, де я вперше усвідомив, що насправді те, що говорить соціум, те, що говорять люди, це просто пусті фрази. Мені було десь, можливо, років сім, можливо, трошки старший був. І я пам'ятаю, ні, мабуть, що старший був, так. Десь років, певно, дванадцять, можливо. Е, я пам'ятаю, що е, була одна дівчина знайома, ну, вона старша була там десь, може, їй років двадцять п'ять було. І ми сиділи в такій компанії, де я був наймолодший, в основному такі старші, ну, старші, умовно старші люди, двадцять-двадцять п'ять років, і щось зайшла бесіда за їжу, і вона до мене каже: Толік, каже, ти ж в сім'ї найменший, ти ж повинен любити солоденьке. А я солод, до солодкого дуже так спокійно ставився все життя, як в дитинстві в тому числі. Коротше, е, від мене цукерки не ховали, бо я ними не цікавився. Я так подумав, може точно. А потім е, десь чи на той же тиждень, чи через тиждень ми поїхали е, з моїм батьком і братом на рибалку. Ну і там така чоловіча компанія, вони там сіли за стіл, ну і щось їдять. А я так то не хочу, а вони: на, їж солоний огірок, кажуть. Ти ж мужик, ти маєш любити таке солоний огірок. І тут я прозріваю, що там мені казали, ти ж отакий-то, тому ти маєш отакий-то бути. А тут мені кажуть, ні, ти отакий, тому ти отакий-то маєш бути. Але ж я один і той же. І тут я розумію в тому віці, що те, що говорять люди, те, що говорить соціум, це Просто їхня точка зору, і вона до реальності може не мати ніякого відношення. Я зрозумів, що е, ще я тоді йогою не займався, по суті, так, але я вже зрозумів, що е, я можу бути таким, як я хочу, там, де я хочу, жити так, як хочу, обирати те, що хочу. Тобто навіть з тої точки зору я вже почав звільнятися від соціальних нав'язаних ідей, які тоді існували. Ну і насправді, чим далі ми е, живемо, розвиваємось, ми йдемо там в інститути, одружуємось, заводимо дітей, то е, там чи на якійсь роботі ви знаходитесь, то весь час е, чи сім'я, чи соціальні структури будуть вам розказувати, ким ви маєте бути, що, і якщо ви не не зрозуміли в дитинстві або через практику йоги, що насправді це пусті концепції, тільки ви можете обирати, якими вам бути, то тоді людина не рухається. Якщо ми це розуміємо, то ми тоді рухаємося в тому числі на духовному шляху. Так от, вертаючись до ідей позиції йоги, філософії йоги, вся людська діяльність, вона будь-яка, вона не має якогось особливого сенсу. Тобто сенс діяльності надає тільки сама людина. І з точки зору йоги прийти до розуміння цілісності, дивитись на себе з точки зору душі, це знайти свою дхарму. І зрозуміти, що ти є частинка Всесвіту, який обрав пізнання через індивідуальну реальність. З одного боку, це обмеження, а з другого боку, це, можна навіть сказати, привілегія, тому що ти можеш розвиватися так, як ти хочеш. Але ти будеш зустрічатися весь час з певними структурами в соціумі, в принципі, або всередині своєї голови, які можуть розказувати тобі, що ти мусиш бути таким-то, або ти мусиш бути таким-то. І тут людина повинна признати свою свободу і рухатись своїм духовним шляхом.